Гумористів. Я тут народився і зростав. Саме тут я припав устами до життєдайного джерела народної творчості.
Свято веселої мудрості у місцевому парку Глібова вперше провели двадцять шість років тому. Любов Мазанько тоді працювала завідувачкою Семенівського районного відділу культури. Саме від неї залежало, чи весело пройде захід. Зараз від спогадів у жінки сльози на очах.
Передувала дуже велика робота. Майже рік ми готувалися. Дуже багато сценаріїв нам привозили з Полтавського облас- обласного управління культури. Але ж ми зібралися і зробили свій сценарій. Ввели Глібова Леоніда Івановича, ввели всіх його героїв.
За роки свято значно змінилося, каже Любов Мазанько. Проте своєї актуальності воно не втратило, адже культурно відпочивати на селі полюбляють.
Дуже гарно, дуже все хорошо організовано. Так що ми ще будемо ходити тепер.
Бомба. Приїхав, взяв дітей тільки що. Забрав, кажу, треба їхати і то. Не свій час мені трошки пізніше сказали.
Традиційний епізод заходу – конкурс байкарів. Цього дня з багатьох районів Полтавщини приїздять до Веселого Подолу читці-аматори.
Ох, кущику, билина каже, я на чужині. Хто щиро поважа родину, свій рідний край, тому не всюди рай, чужина в'ялить, як билину.
Уже багато років поспіль сатиричні змагання проходять під старим дубом, де свого часу відпочивав Тарас Шевченко, каже голова Семенівської селищної ради Людмила Милашевич.
Закладів, які проводять там і майстер-класи. Взагалі, ви знаєте, особисто для мене, от коли я бачу, що в цьому парку дуже багато людей, жіночок, чоловіків ходять в національних наших костюмах, і я пишаюсь від того, що це дійсно, це всі, це обереги, це берегині нашого мистецтва, берегині нашого всього українського.
Крім кращих фольклорно-етнографічних, самодіяльних та художніх колективів із усієї області, часті гості на святі – артисти обласної філармонії. Костянтин Ехновський, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.